Ранкове Та ти шоу.
Ми продовжуємо, і як і було обіцяно, в нашій студії з'явився гість, це лікар міської дитячої лікарні Юрій Денисенко, який буде розповідати про проблему поліомієліту і про проблему вакцинації від цієї дуже серйозної хвороби. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Юрій.
Добрий ранок.
Насамперед, треба, напевно, розповісти батькам, що вони мають знати про поліомієліт.
Що це за хвороба і головна небезпека, яку вона може нести для дітей, і, я так розумію, не тільки для дітей?
Ну, якщо сказати дуже коротко, це вірусне інфекційне захворювання, яке найсерйозніше уражає нервову систему. В результаті виникає багато ускладнень, які проявляються вялими паралічами, які дуже погано лікуються або зовсім не лікуються. Ну, крім того, що воно може привести до смертних випадків, це само собою розуміється. Ну, так дуже коротенько про це захворювання.
Як можна вберегтися?
Вберегтися є тільки одна можливість це зробити – це вакцинація.
Можливість це... Тобто інших варіантів, там профілактика, щось таке проти цієї хвороби не діє.
Вакцинація є профілактикою.
Угу, я зрозумів.
А чому так зараз дуже багато мам виступають проти вакцинації?
Ну, я повинен сказати, по-перше, зараз дуже багато батьків звертається, чому це проводиться. Ну, по-перше, Україна єдина країна в Європі, в якій були зареєстровані випадки поліомієліту.
Це оце останній час?
Це в цьому році.
Два на Закарпатті.
Да, два на Закарпатті. Ну, враховуючи міграцію, ви самі розумієте, що занос може бути в будь-яку область України. От, тим більше, що на сьогоднішній день поліомієліту нема не тільки в Європі, ну, крім України, вже немає в Афганістані більше року. От. І друга причина, в зв'язку з відсутністю поліомієлітної вакцини в місті Рівне за 9 місяців було вакциновано всього-навсього 12% дітей. Тобто вони не захищені від.
Але зараз вакцина в Рівному є?
Значить, зараз прийнято рішення, і Міністерство охорони здоров'я проводить позапланову вакцинацію проти поліомієліту. Тому ми отримали французьку вакцину для проведення цієї вакцинації.
Тобто цією вакциною можна буде скористатися найближчим часом.
Її достатньо?
Її є достатньо, і на сьогоднішній день вакцинація вже почалась. Чому я виступаю? Справа в тому, що багато батьків ще не знають, що це таке і для чого це робиться. От. Ну і по-друге, по центральним каналам не дуже висвітлюється це питання. От. А воно дуже важливо.
От. Ну, я хотів би сказати, як вакцинація ця буде проводитись. Вона буде проводитись в три етапи.
Угу.
Перший етап вже почався. Він з 19 жовтня по 8 грудня. Кому на цьому етапі буде проводитись вакцинація? Це діти від 2 місяців, яким виповнилось 2 місяці, до 5 років 11 місяців 29 днів. Причому, якщо дитина зовсім не щеплена проти поліомієліту, на цьому етапі проводиться вакцинація інактивованою вакциною поліомієлітною. Ще раз кажу, це вакцина французька. Вона проводиться внутрім'язево. Всім останнім вакцина дається внутрь. По дві крапельки внутрь, капається в рот.
Угу.
Нагадаємо, що в нашій студії перебуває лікар міської дитячої лікарні Юрій Денисенко. Ми говоримо з ним про вакцинацію дітей від поліомієліту і, до речі, про цю вакцину. А що це пишуть так багато, що ця вакцина надійшла в травні, її розморозили, потім перезаморожували, такого робити не можна. Що ви скажете як фахівець?
Я зрозумів, це цікаве питання. Значить, дійсно, в травні поступила вакцина, яка не зовсім вірно зберігалась. От, але я можу заспокоїти батьків, ця вакцина для вакцинації дітей не поступає. Поступає тільки поступила вакцина, яка отримана в вересні місяці. Вона має всі відповідні дозволи і сертифікати, які ми отримали, в чому можуть батьки при бажанні пересвідчитись в будь-якому кабінеті щеплень.
Наскільки я правильно зрозумів, то мова зараз йде про кількаетапну позапланову вакцинацію. Тобто, якщо дитина вже є, якщо вже дитині було зроблено щеплення планові, то це не позбавляє потреби зробити оцю позапланову вакцинацію від поліомієліту.
Так, це точно так. Справа в тому, що вакцинуються діти, які не були вакциновані, і ті діти, які були вакциновані, все одно підлягають вакцинації. Подібна ситуація була в минулому році в Ізраїлі.
Угу.
Там захворівших не було, але із стічних вод каналізаційних були виділені віруси поліомієліту. І там триразово перещепили всіх дітей до 9 років включно. Триразово.
І випадків там не було зафіксовано.
І випадків захворювань там не було. Ну, у нас ситуація трошки гірша. По-перше, у нас були випадки поліомієліту, і, по-друге, у нас низький відсоток вакцинації дітей від цієї інфекції.
А чи є потреба вакцинувати дорослих?
Ну, за дорослих мова не йде. Справа в тому, що ця вакцина надана Всемірною організацією охорони здоров'я. Вона надана Україні безкоштовно і розрахована тільки на дітей відповідних груп. Ну, я просто не закінчив. Перші два етапи задіються діти від 2 місяців до 5 років, 11 місяців, 29 днів. На третьому етапі вік підвищується до 9 років.
Угу. Тобто...
От, тобто будуть задіяні діти старших категорій. Тобто будуть щепитись діти тільки до 9 років включно.
Ще батьки дуже просили, аби ви розтлумачили, є якась така вакцина, яка в вигляді ін'єкцій, а є в вигляді сиропів. Чим вона відрізняється?
Вона відрізняється способом введення. Значить, згідно цьогорічного плану вакцинації, ця вакцина інактивована, яка називається ІПВ, вводиться у вигляді ін'єкції і робиться тільки тим дітям, у яких не було ніякої вакцинації проти поліомієліту, і тільки один раз, а другий і третій робиться вакциною рідкою, яка надається через рот.
Угу.
Тобто тільки перше, у кого не було. Всім останнім. Ну і там є ще певні категорії з імунодефіцитом, ВІЛ-інфіковані, їм проводиться вакцинація тільки інактивованою цією внутрім'язевою вакциною.
Якщо дитина народилася в той період, коли на Рівненщині не було, це теж питання від наших слухачів мам, коли не було на Рівненщині вакцини, ці діти теж зараз можуть
Ну, я зрозумів, задіються всі діти відповідних категорій, як я сказав.
пройти вакцинацію.
От
Вікових.
Угу.
на сьогоднішньому етапі це від 2 місяців до 5 років, 11 місяців, 29 днів.
Ну, тобто мамі не треба самі йти просити, ви самі її знайдете і це.
Ні, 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 ні. Значить, вакцинація проводиться в кабінетах дитячих поліклінік вакцинувальних, Центру первинної медико-санітарної допомоги на Макарова і в амбулаторії Пересопницькій на вулиці Пересопницька. А також в дитячих садках, де є умови для проведення цієї вакцинації. Вакцини передаються і туди.
Ми хочемо ще раз зараз звернутися до тих людей, які, можливо, щойно приєдналися до нашої слухацької аудиторії. В гостях Та ти шоу лікар міської дитячої лікарні Юрій Денисенко. І я вас хочу ще раз попросити заспокоїти всіх мам стосовно того, що та вакцина, яка зараз є на Рівненщині, вона абсолютно безпечна. І бо дуже страшенний переполох, в інтернеті пишуть багато, в поліклініках про це говорять, неправильно зберігалась вакцина, я не дам свою дитину, я не дам нею ризикувати і так далі.
Ну, ще раз повторюю, та вакцина, про яку ви ведете мову, була отримана в травні місяці. Вона для вакцинації не використовується. Ми отримали вакцину французьку, яка була отримана Міністерством охорони здоров'я в вересні місяці. Тобто та, яка, мабуть, зберігалася і так далі, вона для вакцинації не використовується.
І при потребі, при бажанні всі батьки можуть в цьому переконатися, побачити якісь документи і так далі.
Саме так.
Пане Юрій, ще таке запитання до вас. Ви міський педіатр, ви маєте багаторічний, мабуть, уже не один десяток років досвід саме медичної практики. Скільки випадків от за ваш багатодесятилітній досвід роботи лікарем було зафіксовано, коли щеплення від хвороби призводило до безпосередньо хвороби чи до якихось важких наслідків?
Ну, як ви розумієте, люба вакцинація – це втручання в імунний статус дитини.
Угу.
На вакцинацію може бути реакція. Це нормально, бо організм виробляє імунітет. Ця реакція може бути у вигляді температури, але за ці роки я ніколи не бачив якихось серйозних ускладнень від вакцинації проти поліомієліту. Більше того, якщо мені задають питання вакцинувати чи ні, я кажу, своїх би дітей я обов'язково вакцинував. Бо шкода від застосування вакцини в тисячі разів менше, якщо дитину не вакцинувати, бо потім буде пізно. Це захворювання не має специфічного лікування.
Це найголовніші слова, які зараз прозвучали, коли лікар каже з великим досвідом, якби постало питання перед мною вакцинувати моїх дітей від поліомієліту чи ні, я би їх вакцинував. Ну, а вирішувати, зрештою, батькам. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви до нас завітали, розтлумачили.
Дякуємо, пане Юрій, за таку детальну інформацію. Впевнений, що людей, які оберуть правильний варіант дій стосовно своїх дітей і стосовно щеплення від поліомієліту, значно побільше після нашої з вами розмови.
Дякую вам. І ще раз нагадую, що вакцинація проводиться тільки з дозволу батьків.
Угу.
Батьки повинні дати інформовану згоду.
Батьки повинні розібратися у цьому питанні.
Да.
Сподіваюсь, ми їм зараз допомогли. Всім дітям і всім дорослим ми бажаємо здоров'я, міцного, справжнього. Вам ще раз дякуємо за те, що до нас прийшли.
Слухай найкраще. Радіо Трек. Максимальне радіо.